Та матір, яка признає себе як его, вона буде всіх решта ненавидіти, хто буде торкатися її дитини. Справжня материнська любов нічого не нав'язує, дає абсолютну волю розвитку. Воля до самого себе, воля сама власна воля дозволяє бути вільними дітям. Це є любов.
Що таке материнська любов і взагалі ця енергія материнської любові? Чи вона властива кожній жінці? Як вона проявляється? Чи зараз в достатній кількості цієї енергії, якщо спричиняються війни?
Насправді материнська любов, вона не одноманітна, вона дуже різна буває. Тому що є любов, материнська любов проявляється як любов до себе, перш за все. Тому що дитина – це є, ну, по-перше, власне, ну, це твоє єство. Ти другий, так, народив себе. І як ти сприймаєш себе, так ти сприймаєш ту дитину. І тому вона є неоднозначною. Ті матері, котрі кажуть, не можна так, те, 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 ті вони самообмежено сприймають себе. І вони не можуть її проявити до кінця, цю любов, і тому вони шкодять розвитку дітей. Бо вони обмежують дитину, як обмежували себе. Це так. І тому такі матері, вони кажуть, ну, батьківщина покликала там, ну, ще щось отаке, так? Тому що я такий був, і так має дитина моя так жити. Ну, це не є любов. Це є пристосування до ситуації, це не пізнання себе і так далі. Та матір, яка признає себе як его, вона буде всіх решта ненавидіти, хто буде торкатися її дитини. Вона, це й така любов, в неї проявляється така егоїстична любов. Це також є. І дуже часто. Материнська справжня любов, вона дозволяє дитині бути такою, як вона є від народження, то це вже зовсім інший вимір, це вже справжня любов, так? Вона не обмежує дитину думати щось про себе чи знати. Вона може підказати, але не втручається. Вона не нав'язує нічого. Справжня материнська любов нічого не нав'язує, дає абсолютну волю розвитку.
Навіть не направляє, вона може, коли потребує дитина, підказати. А так дає абсолютну волю. І тільки своїм прикладом свого життя може потім дитина визначитись, що було вірно, а що ні. Але для досвіду свого дитина проживає все без всіляких оцих вказівок, направлень, маніпуляцій материнських там. Придумують всілякі історії матері, щоб дитина туди не пішла, придумають історії, так? Ні, хай піде, хай дізнається, як там, якщо її туди тягне, так? Ну, тобто ми розуміємо, про що мова, так? Ось, от є такі типи любові материнської, насправді. Тому що як матір, людина вона проявляє любов до самого себе, до дитини. Таким чином. Тільки так вона проявляється. Але справжня материнська любов чиста, коли ця матір усвідомить, що це є насправді, то вона має найбільшу силу. Вона може врятувати просто, дитина навіть не усвідомлена, але матір любить так безпосередньо, як Бог, ну, то це має найбільшу силу і воно врятує з будь-якої ситуації дитину. Або дасть їй абсолютну волю, а ця воля відкриє в дитині те чи інше в той момент, коли треба. Воля до самого себе, воля сама, власна воля дозволяє бути вільними дітям. Це є любов.
Якщо дитина є продовженням тебе самого, твого творення, тих програм, тих недопрожитих досвідів, ось. І питання про любов. Якщо створюються союзи в любові, хай своїй недосконалості, но в чистому проживанні і хай буде в цій ілюзії обмеженості, любов між двома людьми. Зараз, ну не зараз, а взагалі це часто буває, є вигідні партії, вигідні союзи, союзи по розрахунках, які теж дають плоди життя своїх дітей. В Біблії є найбільший гріх – це гріх проти любові. І зрештою життя, воно рано чи пізно проявляється, що те, що було не в любові зроблено, навіть в недосконалій, воно Воно є мертвим, можна сказати, в якійсь мірі, не дає життя і енергії. Як може прокоментувати Марія такі союзи, народження в цьому?
Дуже дякую. Кожне народження, воно не випадкове, воно потрібне. Дуже часто для батьків, для розвитку батьків душа приходить. Але ж і та душа розвивається під час от такого ставлення до дитини неприйнятного, без любові. Вона має ще більш потужну, скажімо, можливість розвинутись, якщо не поламається, так? Ось, і розвинути власну силу. Тут все має свої плюси і мінуси. <laughs> Але такі неусвідомлені союзи, вони мають місце, тому що вони, коли людям важко знаходитись в одному середовищі разом, а їм здавалося колись, що вони просто один без одного жити не можуть, а це просто прив'язка, а виявилось потім, то ця важкість, вона, розум такий, він шукає або вихід з цієї важкості, або втечу від цієї людини. І що вона вибере, то і, ну, потім супроводжує її життя. Є, звичайно, що розуміння, що якщо людина ніяк не приймає нічого із можливостей бути разом гармонійно, тоді це, звичайно, що просто досвід, в якому треба було прожити певний етап, так, і прийти до розуміння, що є такі союзи, які практично несумісні. Це також буває, це має місце однозначно. І не завжди треба намагатися змінити людину, якщо вона край цього не хоче. Якщо вона не вибирає мінятися, нащо її міняти? І якщо ця небажання змін не може бути у взаємодії з людиною, яка іншої природи, то, звичайно, що цей союз, він не має шансів зберегтись там і не варто його зберігати. Але досвід того, що є такі люди і є така можливість, це дуже хороший досвід. Чому він прекрасний досвід? Тому що треба дати людині бути, дати можливість людині бути таким, як він є, а таким, як він вибирає бути, це несумісно, ну тоді хай буде там, за межами мене.
Це нормально, це прекрасно, це життя. І таким чином варто не зберігати. Якщо людина підлаштовується і ламає себе тільки щоб бути цією людиною, це більша помилка, ніж, скажімо, там, відпустити цю людину. Тому що тоді людина, тоді то бажання зберегти союз неоправдане. Тоді людина не грає роль і входить у роль і забуває, що це роль така, яка не приносить ніякої користі, хоча будь-який досвід є досвід. Але, і це також вибір, але треба розуміти, для чого, в цьому всьому є сенс, для чого те, інше, десяте, соте. Ось, і тому хай людина буде собою, і це прекрасно. Якщо тобі так некомфортно, то треба дати волю цій людині і нічого не змінювати в його полі. І це його такий досвід. І я, навіть якщо він дуже непростий, навіть якщо він не веде ні до чого, а веде до саморуйнування, це вибір людини. Можна щось підказувати якийсь період, але якщо нічого не змінює, треба дати волю такій людині.
Що таке поломана душа? І хотілося б в зв'язку з цим навести приклад з книги «100 років самотності», коли пішли на війну і сини, і він став вбивчою машиною, став мертвим до співчуття, до смертей, затвердів.
Зомбі.
Так. І єдине, що його тримало, це друг, це те, що залишало його серце живим. І в останній момент свого зомбування, затвердіння, він вирішив навіть і це умертвити. Тобто матір, яка прочула про цю історію, силою свого голосу, звуку, привела до пам'яті свого сина і включила в його в життя, так би мовити, щоб він не зробив це останнє, щоб поламало його душу остаточно. Також є сила прикладу в Гюго «Собор <clears throat> Парижської Богоматері», коли крик жінки, яка знайшла свою дитину, пізнала, зупинив солдат озброєних.
Що це за сила? Чи вона притаманна тільки цілісній матері? Чи це може проявлятися в полі жінки, в полі кожної жінки? Тому що в зв'язку з цими подіями, ну, я вірю, що це можна зупинити енергетично, ну, що це тільки і так робиться. Але от ці страхи, колективне нагнітання підсвідомості, і тому виживання, оце виживання, яке нам не дає життя, навіть в мирний час не дає нам жити своїм життям. Як знайти, як відкрити в собі цю енергію, як її, ну, побачити і проявити?
Дуже дякую. Оці приклади – це якраз приведені із моменту шоку, в якому таке остепеніння материнське. В неї нема іншого виходу, як проявляти цю енергію. Вона більше нічого не бере до уваги. Як от опинитися у змозі проявити цю силу. Цей шок – це навіть не страх, не якесь переживання інше, це шок. І воно так, ну, моментально, квантовий скачок веде до пробудження. В той момент, теперішній момент, людина потрапляє в цей момент, де проявляється її сила неусвідомлено. Але вона проявляється, бо і по-іншому, ну, бути не могло в той час, тому що, ну, людина – це ж є дух, а цей момент, він як підтвердження того, що людина дух, як відчуття того, що людина дух, що людина всесильна, так? І інколи це відбувається таким шоком, проживанням шоку. Не варто випробовувати себе на такі ситуації. Ну, це не є панацея випробування, тому що одних випробування, ці розповіді, вони мають місце, і так воно і є, і було, так? Але треба розуміти, що не тільки шокована людина може таким чином проявитися, щоб врятувати себе і ситуацію, так? Що не тільки це, а що Наша природа, вона не, скажімо, не стосується оцих випробувань, вона не примушує людину жити в таких стражданнях. Вона <laughs> навпаки, вона навпаки. Але ці ситуації мають, на жаль, місце. Ось, але це лише людина має визнати як підтвердження, що ця сила існує. Бо якщо б її не існувало, людина так не випромінила в той момент такий звук, який зупинить все. І скаже: стоп, тиша, ша, зупиніться і замовкніть. Думки, поля, канонади, все, що може приносити страждання. Хай замовкне <laughs> назавжди. Хай проявляється ця сила любові в радості, єдності, тому що вона, тільки вона є істиною.
В чому сила? І чому це проявляється? Чи це зв'язано з силою тяжіння землі? Що важкі думки, негативне сприйняття набагато легше заволодівають людиною, ніж світло. Чому так відбувається?
Причина цьому всьому, що відбувається негативного, одна – це позиція, в якому людина сприймає матерію первинною, дух вторинною, в якому сприймає зовнішній світ первинним, а внутрішній не відчуває. Це єдина, одна, більше інших причин просто нема. І тільки це не дає людині по-перше, самозатвердитись, самопізнатись, самовідчути.
відчути ту радість самого існування. Ця радість існування знаходиться за межами сприйняття людини. А тільки тому, що вона вважає фундаментальною основою це в матерії. А як можна затвердитись в матерії, як вона це потік енергії, вічний? Він не... А звідки той потік? Він не дає опори, бо він постійно тече і змінюється. А змінне не дасть опори. Опора тільки на незмінному, на істині. Вона ніколи не міняється, вона є вічність. Все, що змінне, не має опори. Все, що змінне, це просто протікає, змінюється і все. І в цьому, тільки в цьому причина. Якщо людина буде опиратись на знаннях, на знання про істину, а не на саму істину, це не дасть їй гармонії. Вона не буде собою, вона буде знати, що вона є десь, а собою вона ніколи не буде. І тому, нагадаю, свідомість ловить суть буття, навіть так, навіть позиція свідомості – це є атман. А ментальні фактори, вони просто характеризують. А скільки ми знаємо характеристиків одного елементу? Вони ж є настільки багато, наскільки який світ, стільки характеристик. Скільки умів, скільки характеристик. То на що опиратись нам? На суть чи на характеристику про суть? Ми можемо про суть говорити зараз, от ми всі наші передачі про суть. Так, слова течуть, все, ну все суть і все <laughs> добре. Воно спрямовано на одне, але слів то скільки багато. Розумінь скільки багато, розумінь дуже багато, а суть одна. От, і на це повинна опиратись людина, тоді вона не губиться, вона не дисбалансує, вона не вибивається, вона десь не блукає, вона проявляє лише. А пошук без шляху, шлях без шляху, як це відбувається. І тому тільки це є причиною всіх проблем, тому що просвітлений скаже, що де ваші проблеми? Там, де ви, там ваші проблеми. Ви в себе проблем нема. Ви десь де-інде проблем як Як то кажуть, українська є така кожуху блох, чи там <laughs> в чому.